Воюємо не числом, ми воюємо вмінням. Службу до двадцять четвертого числа проходив офіцером в триста п'ятдесят п'ятому механізованому полку. Тут буквально до вечора приходить уже перший наказ на оборону Львівського аеропорту. Лютого двадцять шостого нас повним ходом грузились на ешелон і відправлялися на Київ, на Ірпінь. Завдяки нашим діям перестав боятися весь цивілізований світ Росії.
Під час бою в районі міста Ірпінь зазнав вогнепального поранення.
Не так везіння, як правильність прийняття рішень і вчасність.
Повертає.
Ну, велику долю зіграло також і везіння. Коли на польському однострії, наприклад, переслідуєш противника, тут перепригуючи черговий забор, і ти бачиш, що противник знаходиться від тебе там десять метрів, десять-п'ятнадцять, і бачить тебе в полузору, а ти ще, як то кажеш, ще до землі не приземлився, тобто він відводить свій погляд в іншу сторону, тому що польський однострій, скажімо так, по однотонності кольору чимось подібний на їх. Робиш по ньому там фактично там чару, і він ще й кричить: братане, я сто сорок першого, я свой.
Нагороди щось змінили?
Це додаткова мотивація.
Ігор – справжній взірцевий український воїн.